Привіт! Як у адміністратора M-Files у вас є безліч задач, про які потрібно подбати, і одна з них – створити загальні перегляди для видачі інформації для інших користувачів. У цьому відео ми докладніше розглянемо, як це зробити, а також як обмежити видимість переглядів, які призначені лише для певних людей. Готові? Давайте почнемо! Створити загальний перегляд досить просто. Усе починається так само, як створення власного перегляду для видачі інформації. Ви присвоюєте йому назву, визначаєте фільтр тощо. І є простий спосіб зробити його доступним для всіх – поставити цей прапорець. Ось так просто. У цьому випадку ми створюємо перегляд для видачі інформації, який показує всі документи у вашому M-Files, які мають відношення до проекту. Отже, на вкладці «Властивості» під час визначення фільтра нам потрібно зробити трохи додаткової магії. Після додавання умови нам потрібно змінити оператор на «не є порожнім». Це дозволить нам бачити всі документи, пов'язані з проектами. Варто мати на увазі, що ви також можете застосовувати цю тактику до інших переглядів, які вам потрібно створити. Ви також можете згрупувати документи за проектами, щоб кожному було легше знайти те, що він шукає. Ось воно. Виглядає гарно. Ось як легко створити спільний перегляд. Тепер, скажімо, вам потрібно створити перегляд, яке може бачити лише відділ кадрів, наприклад, щоб керувати інформацією про співробітників. Ви робите все, як показано раніше, але щоб обмежити видимість перегляду, вам потрібно трохи попрацювати з дозволами. Для цього також потрібно поставити галочку у полі «Спільний для всіх користувачів», інакше ви не зможете змінити дозволи. Коли ви перейдете до дозволів, просто знайдіть відділ або людей, яким ви хочете надати дозвіл бачити цей перегляд, та видаліть інших. І, звичайно, поставте прапорець «Дозволити», щоб вони дійсно могли це побачити.
Інша річ, яку ви можете зробити з цими переглядами, це зберегти налаштування стовпців як загальні. Просто відкрийте перегляд, додайте потрібні стовпці, клацніть правою кнопкою миші та збережіть їх налаштування. Тепер цей перегляд може бачити лише відділ кадрів. Ви просто створюєте його, і так воно і має бути. Це лише одне із завдань, які ви будете виконувати як адміністратор. Але не хвилюйтеся, у мене буде ще багато відео про інші завдання. Тож, якщо ви опинитеся в скрутному становищі, я точно вас підтримаю. До зустрічі в наступному відео.